Україні для порятунку потрібно небагато – справжнє народовладдя. Причому всій Україні однаково, від Карпат до Криму. Таку думку висловив лідер ініціативної групи громадського руху «Український вибір» у Харкові Андрій Лесик.
Харьков может понять только одно слово. Слово это референдум. Если, скажем, не прислушаться к мнению людей, не прислушаться к мнению большинства, ничего из этого не будет. Такие ключевые вопросы, как курс экономического развития, курс интеграции, должны определяться людьми. Тем более вступать в какие-то блоки, союзы и так далее, тоже должен решать украинский народ. Только украинский народ, да.
На переконання Андрія Лесика, люди на Євромайдані фактично боролися за збереження кріпацтва і зміцнення феодального устрою. Звісно, їм нав'язали ідею свободи і образ ворога Януковича, натомість глибоко заховали справжній інструмент впливу на владу – 38 статтю Конституції. Саме вона зберігає згадку про закон про місцевий референдум. На щастя, про неї голосно нагадали Схід та Південь.
Мы требуем провести всеукраинский референдум о федерализации. Федерализация – это ни в коем случае не сепаратизм, как пытаются представить все в кавычках независимые СМИ в Украине. Вот. А федерализация означает увеличение полномочий регионов.
За словами Андрія Лесика, цькування українців один на одного на Межигір'я і навіть на Росію – це лише інструменти нелегітимної української влади, аби приховати від народу справді дієвий шлях для встановлення народовладдя. Адже ні в активістів Євромайдану, ні у їхніх супротивників самообране керівництво не спитало згоди навіть на підвищення тарифів та пенсійного віку. І кредит в іноземців теж взяли, не питаючи, чим його доведеться віддавати пересічним українцям.